Усім добрий ранок! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з довколишнім. Ми сьогодні продовжуємо дізнаватися нове про осінні квіти. Але перш ніж ми почнемо саме говорити про квіти, пригадаймо, яка у нас зараз пора року. Для того, щоб надихнутися красою ранньої осені, пропоную переглянути відео. А зараз давайте пригадаємо, які ознаки ранньої осені ми помічаємо у природі.
Пора року осінь. Літо вже закінчилося. До нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі вже стало прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємося, часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні – жовті, червоні, оранжеві. Потім, коли стає ще холодніше, вітер зриває пожовклі листочки. Носить, кружляє та кидає на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі.
Я хочу, щоб ви послухали вірш, який налаштує нас на подальшу роботу.
Знову я дивлюсь в віконце.
Он за ліс заходить сонце, в лісі ходить хитрий лис. Мамо, що це? Подивись. Вчора ліс ще був зеленим, а сьогодні он де клени червоніють, мов вітрила, і берізка пожовтіла. Як красиво, каже мама. Це віконце наче рама, а від сонця подарунок, панни осені малюнок.
На початку осіннього періоду ще дуже багато квітучих літніх рослин, але вони дуже чутливі до похолодання, малої кількості сонячного світла, і тому їх цвітіння швидко закінчується. Їм на заміну приходять вересневі квіти, які розпускаються восени. Місяць вересень. Перший місяць осені досить спекотний та сонячний, він мало чим відрізняється від серпня, тільки що у вечірній та нічний час стає все ж прохолодніше. У цей період розквітають найяскравіші квіти. Айстру називають справжньою королевою осінніх квітів. Вони мають надзвичайно різноманітне забарвлення – сині, білі, червоні, фіолетові, рожеві, а самі квітки нагадують зірку. Айстри спочатку розводили лише в Китаї. Не так давно вони потрапили до Європи, Францію, де їх назвали царицею маргариток. Айстри вважаються символом вірності, любові та скромності. Хризантему часто називають королевою осіннього саду. Так красиво, рясно і тривало вона цвіте. Перші бутони рослини з'являються на початку вересня, а останні ще радують погляди під першим снігом. Сімейство хризантем велике і різноманітне, його сорти відрізняються розмірами бутонів, забарвленням, тривалістю цвітіння та інше. А, а ви знаєте, що хризантема – один із символів Японії? Її традиційно зображають на монетах і емблемі імператора Японії, а одна з найвищих нагород країни – орден хризантеми. У Японії навіть є свято хризантем.
Хризантеми уособлюють собою невинність, юність та чарівність. Жоржина. Родом із Мексики. Там давні мешканці Мексики, ацтеки, додавали в їжу дикі жоржини, а стебла жоржин використовували як труби для води. Ці квіти вирощували для прикрашання храмів сонця. Рослина належить до багаторічних видів, але при цьому бульби жоржини щорічно висаджують у відкритий ґрунт навесні з приходом стійкого тепла, а пізньої осені їх витягають із землі, просушують бульби коріння і очищують, після чого зберігають протягом усієї зими у темному підвалі. Залишати бульби жоржини в землі не можна навіть у теплих південних районах. Жоржини не переносять холодів, вважаються царськими квітами, позначають подяку, велич і гідність. Жовтень. Перші дні цього місяця все ще радують теплом, ну а до середини дерева стають червоно-жовтими, листя опадає, а природа готується до зимового сну. Саме у жовтні можна побачити усі відтінки червоного, жовтого та зеленого. Усі ці рослини, що квітнуть у жовтні, легко переносять перші холоди, не бояться дощової та похмурої погоди, багато з них часто використовуються у квіткових композиціях і є окрасою для будинку. Рудбекія. Форма рослини нагадує ромашку, а забарвлення – соняшник. Яскраво-жовті бутони стають першими провісниками жовтня. Батьківщиною цієї квітки є Північна Америка. Особливо гарно виглядають багаторічні рудбекії, які посаджені вздовж парканів. Майори або цинії теж походять з Північної Америки. В Україні майорці вирощують як однорічну рослину на присадибних ділянках та для букетів. Цинію легко вирощувати з насіння. Яскраві насичені фарби на тлі загального занепаду піднімають настрій, за що і цінуються ці осінні квіти. Листопад.
Осінь закінчується, дерева скидають останнє листя, ділянка стає порожньою. Навколо атмосфера смутку, сірості та похмурості. У даний момент, коли наближається тривалий холодний період, особливо не вистачає яскравих фарб. У листопаді залишається дуже багато кольорів. Квіти ще не відцвіли з попередніх місяців. Листопадові квіти своїм привабливим виглядом зможуть радувати аж до морозів. Звичайно, це наші квіти чорнобривці, один з українських народних символів, згадується у багатьох художніх творах, у народних і сучасних піснях, у казках. Раніше пили чай із чорнобривців для лікування шлунку. Сонячна рослина в Китаї вважається символом довголіття і здоров'я. Геленіум осінній використовується для озеленення ділянок ще з сімнадцятого століття. Головною перевагою культури є дуже рясне і пізне цвітіння. Батьківщина геленіума – Північна і Центральна Америка, а назва рослини походить від слова «геліос», що перекладається як сонце. Теплі тони цієї квітки дійсно роблять її схожими на сонечка. Ну і, звичайно, троянди, цариці всіх квітів, які, як, які можна побачити навіть під першим снігом. От і закінчилося наше заняття. Ми з вами дізналися дуже багато. Я пропоную вам піти на вулицю, пошукати осінні квіти, зробити фотографію і вислати нам у групу. А заодно закріпити назви осінніх квітів. До зустрічі!